Я не хочу, щоб закрили нашу гімназію.
Я би не хотіла, щоб наші діти десь по чужих селах ходили. В нас досить добра школа.
Ця гімназія буквально вивчила цілі покоління і родини у селі Бишки. Уроки тут пам'ятають і старожили, і їхні онуки та правнуки. І зараз усе це під загрозою реорганізації. Освітня реформа дійшла до Бишківської гімназії.
Кажуть, що в нас мало учнів. Але я не думаю, що це настільки впливає. Наша школа йде економною. Самі харчуємося. Опалення йде набагато дешевше, наприклад, ніж села Ценів. У нас опалення йде електричне, воно виключається. Я не думаю, що це така проблема, щоб її вже аж стільки понижувати.
Люди проти пониження статусу гімназії, а тим більше проти того, щоб їхні діти добиралися в інші села на навчання. Бо ж найперша проблема – транспорт і дороги.
Те, що нам обіцяють автобус, він їздити тут не буде. До перший сніг, перший гололід, гори, перекоси, сюди ніхто не доїде. Знаючи досвід минулих поколінь, випускників нашої школи, які в сусідні села ходили, які обіцяли приїжджати. Тиждень-два автобус поїздив, далі автобус не приїжджав. Котрі діти хотіли вчитися, вони десь там шукали різних можливостей. Більше сиділо просто тупо вдома, не отримуючи жодної освіти, отримуючи атестат. Це, власне, найбільше болить, що наші діти залишаться просто без освіти. Дороги до Конюх практично майже нема, там 7 кілометрів до Ценова десь буде, також в межах 5-6 кілометрів, також дорога практично ніяка. І тому я кажу, що автобус тут ходити не буде, і тим більше зривати маленьких дітей. Це дуже важливо. Десь година шоста, щоб на сьому встигнути на автобус.
Зараз у гімназії навчаються більше півсотні дітей, але скільки їх там залишиться в вересні та що робити старшокласникам, батькам невідомо.
Вона тут привикне до діток, а тоді ці дітки розбігнуться одні туди, одні сюди, і вона стане в чужій школі, ні нічого їсти, а ще найбільша проблема – харчування. І те, що там дуже холодно в школах. На школі ніколи не буває холодно.
Проблему реорганізації Бишківської гімназії розглянуть депутати Тернопільської облради на комісії з питань законності, а також переглянуть питання інших шкіл в області, де батьки проти закриття чи пониження статусу шкіл.